Всім привіт! Вирішила спробувати нову функцію в Canva перетворення слів на зображення. А якщо сюди вставити текст із задачею? Частенько я своїм учням говорю: уяви цю ситуацію, яка описана в задачі. Інколи, прочитавши задачу, діти не розуміють, хто, куди, звідки йде. А ось коли уявимо, коли намалюємо, це вже інша справа. Ну що ж, штучний інтелект, допомагай! Я записала задачу. У лісі на галявині росли квіти. Спочатку розквітло три червоні квітки, а потім ще чотири жовті. Скільки всього квіточок розквіло на галявині? Створюємо малюнок до цієї задачі. Будь ласка, ось і малюнок до даної задачі. Обирайте будь-який. Зауважте, можна картинку відредагувати, натиснувши в правому нижньому куточку на слово «Редагувати». Нехай все складне стане простим. Всім дякую за увагу і гарного дня!